Вітаю вас у реформатському мисленні. Знаєте, сьогодні ми зануримося у думки одного з, мабуть, найвидатніших умів в історії церкви святого Августина. І подивимося, як він розтлумачив восьмий псалом. Його бачення Писання, церкви, суверенітету Христа – це ж справжній фундамент, на якому стоїть і реформатська традиція. Він взяв, здавалося б, усім знайомий текст, сповнений величі, і знайшов до нього абсолютно неочікуваний ключ. Тож давайте розбиратися, як одна маленька деталь може перевернути все з ніг на голову.
І все починається, власне, із загадки. От подумайте, восьмий псалом – це ж неймовірний гімн Божій славі, його величі у творінні. А тепер подивіться на назву. Для точил, М, для винних пресів? Серйозно? Що питається спільного між величчю Бога і, ну, винним пресом? Здається, щось тут не так, але саме це питання для Августина стало тим самим поштовхом, який привів його до просто вражаючих висновків про церкву і Божий задум.
Але Августин був упевнений, це ніяка не помилка переписувача. Ні. Він вірив, що Писання – це єдине ціле, і кожна деталь має значення. І оця, на перший погляд, дивна назва – це не що інше, як ключ. Ключ, залишений Святим Духом, щоб ми могли відкрити справжній глибинний сенс усього псалма. Тобто це не просто заголовок, це, знаєте, ніби спеціальні окуляри, через які треба дивитися на весь текст.
Ну що ж, давайте копати глибше. У чому ж таємниця цих точил? Що такого Августин побачив у звичайному винному пресі?
І ось його відповідь. І вона, чесно кажучи, геніальна. Точила – це церкви. Подумайте самі. У винному пресі виноград стискають, щоб відділити сік від непотрібного лушпиння, правда? Так само, каже Августин, і в церкві відбувається духовне розділення. Це місце, куди люди приходять разом, але всередині йде невідомий процес, процес очищення. Це було надзвичайно важливо для нього, бо показувало, що земна церква – це не ідеальний клуб святих, а, скажімо так, змішане товариство.
І він розбирає цю аналогію, ну, просто по кісточках. Вино – це, звісно, святі душі, справжні духовні віряни, а лушпиння – це ті, хто живе світським життям, грішники, які поки що на землі перебувають разом із праведними. І що цікаво, він каже, що це розділення зараз відбувається не фізично, а в серцях. Але це лише натяк на майбутнє, на остаточний суд, коли все стане на свої місця.
Та Августин на цьому не зупиняється. Для нього ця метафора, наче багатошаровий пиріг. Точило – це й мучеництво, тіло, як лушпиння, залишається тут, а душа, чисте вино, відправляється у вічність. Ба більше, навіть слухання проповіді – це теж точило. Сам звук голосу – це лушпиння, а суть, знання, яке ми отримуємо, це вино, яке збирається в нашій пам'яті. Ну погодьтеся, це ж просто неймовірна глибина.
Добре, якщо церква – це точило, то давайте заглянемо всередину. Хто ж там? Хто це вино, а хто лушпиння? Тут Августин іде слідом за апостолом Павлом і ділить вірян на дві категорії. По-перше, є, так би мовити, немовлята у вірі. Вони п'ють молоко. Тобто вірять в основні євангельські події, але ще не готові до якихось глибоких істин. А є досконалі. Вони вже їдять тверду їжу, тобто здатні розуміти духовну мудрість, вічні речі. Але важливо, і ті, і ті – це цінне вино.
І ось тут ключовий момент, який, до речі, актуальний і досі. Земна церква не ідеальна. Поруч із віном завжди є лушпиння, тобто грішники завжди будуть поряд із праведними. Августин не мав рожевих окулярів, він дивився на церкву дуже реалістично, як на місце, де добро і зло тимчасово перемішані, аж до самого суду.
Але він іде ще далі. Він навіть класифікує це лушпиння, цих грішників, на три основні групи, які, на його думку, охоплюють усі можливі пороки. Перші – польові звірі. Це ті, хто живе заради тілесних насолод. Другі – птахи небесні. Це гордії, які тільки й роблять, що вихваляються собою. І треті – риби морські. Це ті, кому все цікаво, але не Бог, а якісь світські таємниці, плітки, тимчасові речі.
Так, картина виходить доволі складна. Церква, де є і немовлята, і досконалі, і ще й три типи грішників. І що ж тоді є дороговказом у цьому всьому, що направляє цей процес? Відповідь Августин, звісно, знаходить у самому псалмі.
Наступний ключ – це рядок «Бо я бачу небеса твої, діла пальців твоїх». Здавалося б, усе зрозуміло, але про які саме небеса йдеться? І тут Августин знову пропонує нам алегоричне тлумачення, яке стало просто фундаментальним для християнської думки.
Для Августина небеса – це ніщо інше, як Святе Письмо. Так, Старий і Новий заповіти. Саме вони – те божественне откровення, яке стоїть над усім земним і показує нам шлях. Писання – ось ті небеса, на які ми маємо дивитися.
Добре, а що ж тоді діла пальців Божих? Ну, звісно, не йдеться про буквальні пальці. Августин згадує, що закон був написаний перстом Божим, а під цим перстом зазвичай розуміють Святого Духа. Тож логічно, діла його пальців – це писання, яке написали його служителі, пророки та апостоли під проводом того самого Святого Духа.
І як же це писання працює у світі? О, Августин бачить тут цілу духовну битву. Дивіться. З одного боку вороги – горді філософи, єретики. Вони насміхаються з віри і кричать «Дайте нам докази!». А що робить Бог у відповідь? Він у своїй любові ніби схиляє небеся, тобто робить писання простим і доступним навіть для немовлят. І що ви думаєте? Саме ця проста, смиренна віра немовлят вщент розбиває всі горді аргументи мудреців. Ось вам і досконала хвала, що змушує ворога замовкнути.
Отже, ми маємо церкву точило і писання як дороговказ. Але хто ж керує усім цим, хто стоїть над цією системою? Псалом дає абсолютно чітку відповідь, і вона вказує на центральну постать усієї історії.
Слова «ти вчинив його мало меншим від ангелів» для Августина – це, без сумніву, про Христа. Його приниження – це момент, коли він став людиною. Це його слабка плоть, яку він узяв на себе, його страждання, його смерть на хресті. Син Божий добровільно став на час нижчим за ангелів, ставши одним із нас.
Але це була лише перша частина історії, бо за приниженням іде прославлення, воскресіння, вознесіння, коли Христос сів праворуч Отця, увінчаний славою і честю. Його абсолютна влада була встановлена саме через його приниження, а не всупереч йому. І ця влада Христа, вона абсолютна. Усе підкорено під його ноги. І тут Августин знову збирає всі свої алегорії в одне ціле. Йому підкорені не лише святі та ангели, вівці та воли. Йому підкорені і всі три класи грішників, які є в церкві – і звірі, і птахи, і риби. Його влада поширюється на всіх – і на вино, і на лушпиння.
А тепер давайте зробимо крок назад і подивимося, як усі ці пазли складаються в одну велику картину.
Тепер ми бачимо, що ота дивна назва «для точил» – це була зовсім не випадковість. Це був фундамент, це був той самий ключ, який відкрив Августину всю духовну динаміку псалма. Це не просто заголовок, це ціла богословська система.
Отже, що ми маємо в підсумку? Через одну єдину, на перший погляд, дивну метафору Августин розгортає перед нами цілий світогляд. Церква – це місце, де добро і зло тимчасово змішані. Вона наповнена вірянами на різних етапах, від немовлят до досконалих, але також і грішниками. Дороговказ для всіх – це Святе Письмо. І над усім цим панує Христос, чия влада була здобута через приниження і увінчана славою.
І наостанок давайте просто замислимось. Цей аналіз Августина показує, що за звичайними словами тексту може ховатися цілий всесвіт. Це змушує спитати себе, а як змінюється наше сприйняття, коли ми бачимо не просто літери на сторінці, а символи, що вказують на щось набагато більше? І, мабуть, найголовніше, як такий погляд змінює наше ставлення до церкви, до писання і, зрештою, до власного місця у Божому великому плані.